Добрий день, малята! До нас в гості завітали іграшки, які вже сумують за вами, і вони запрошують нас в подорож до країни іграшок. Ось на цьому гарному потязі ми будемо відправлятися в подорож. Ну що ж, всі готові, потяг заповнений, розпочинаємо нашу подорож. Малята, погляньте, що трапилось. Потяг зупинився і не може далі рухатись. Це тому, що зламалась залізна дорога. Засумував наш потяг і іграшки, але я думаю, ми зможемо їм допомогти. Я пропоную вам, малята, зробити аплікацію залізної дороги, якої не вистачає для того, щоб відправився в подорож потяг з іграшками. Ось, малята, наш зразок роботи. Для цього нам з вами знадобиться пензлик, клей, ножиці, серветка, кольоровий папір коричневий. З нього нам треба буде заздалегідь приготувати дві довгі смужки і один такий прямокутничок з іншого боку. Хай батьки вам допоможуть і намалюють такі рисочки. Це будуть наші шпали для залізної дороги. А також просто білий аркуш, на який ми будемо приклеювати нашу залізну дорогу. Але перш ніж ми розпочнемо роботу, давайте ознайомимося з правилами поводження з ножицями. Не тримай ножиці кінцями вгору. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. При роботі слідкуй за пальцями лівої руки. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виходили за край. Передавай ножиці у закритому вигляді кільцями вперед. Не ріж ножицями під час руху, не підходь до товариша або батьків. Підготуємо наші шпали. І так, беремо ножиці до рук, ви вже прослухали правила. І відрізаємо по одній смужці дуже обережно. Тримайте пальчики лівої руки на відстані від ходу ножиць, щоб ви не поранилися. Намагайтеся різати рівненько, не поспішайте.
Ви зараз навчаєтеся роботі з ножицями, опановуєте новий для вас вид діяльності, тож не засмучуйтесь, якщо у вас щось не вийде. Починаємо з вами приклеювати на наш білий фон наші рельси. Отож, перевертаємо їх на виворотну сторону і починаємо мастити клеєм. Багато клею не потрібно наносити, будьте уважні, бо може ваш папір просто порватися. Обережно притримуємо іншою рукою, мастимо клеєм. І на наш фон трішечки в сторону від середини розташовуємо рівненько нашу з вами рельсу. І серветочкою прибираємо залишки клею. Іншу нашу смужку повторюємо дії. Не забудьте використовувати клейонку, щоб не замастити, не вимазати ваш стіл робочий. Так. І паралельно нашій першій рельсі приклеюємо на невеликій відстані одна від одної другу рельсу. Прибираємо залишки серветкою. Наші рельси готові. Тепер ми з вами беремо наші шпали і поки що без клею ми будемо викладати їх на наші рельси. Намагайтеся на однаковій відстані одна від одної, не близько і недалеко розташовувати наші шпали. Без клею поки що ми викладаємо, щоб подивитися, щоб все було красиво, рівненько. Ось так. Нічого страшного, якщо за рельси виходять шпали. Так має бути. Так. І ще одна. Ось так. Подивіться, яка гарна буде в нас дорога. Але тепер треба шпали приклеїти. Беремо по одній, знову мастимо клеєм.
Приклеюємо. Допомагаємо собі серветочкою. Так. І продовжуємо так клеїти всі наші шпали. Ось так. Ось така залізна дорога в нас з вами вийшла. Це якраз та секція, якої не вистачало для того, щоб відправитися в подорож. Тепер наші іграшки веселі, наш потяг посміхається і вони продовжують рухатись вперед. До зустрічі, малята!